До Дня Незалежності на Південноукраїнській АЕС готуються відповідно до реалій сьогодення. У понеділок двом військовим підрозділам передали засоби, які допоможуть у боротьбі з російською навалою. Працівники служби інформаційних технологій зустрічались зі своїм колегою, інженера-електроніка, а нині військовослужбовця з позивним «Кібернетик», мобілізували в жовтні минулого року. Хлопець зазначає, підприємство та колеги допомагають його частині вже не вперше.
Це вже в третій раз. Е, Також я неодноразово так поза звертаюся до, до своїх колег, які, ну, ніколи не відказують, і завжди допомагають, підбадьорюють. І, а конкретно до фонду вже третій раз.
У попередні рази кібернетику передавали мавіки, старлінки, екофло. Цього разу хлопці забрали два квадрокоптери та пристрій для знищення дронів. На це використали майже двісті вісімдесят тисяч гривень, зібраних у ході благодійної акції «Допомога захисникам України».
Готуємося працювати на північному напрямку. Надіємося, що все буде гаразд, повні сил, натхнення, наснаги.
Цього ж дня відбулася ще одна зустріч, на цей раз із військовослужбовцями, що охороняють Південноукраїнський енергокомплекс. Захисникам передали засоби, які дадуть можливість покращити зв'язок на передовій. Кабель військовослужбовцям передавали також в рамках акції «Допомога захисникам України». Справу довірили представникам молодіжної організації Південноукраїнської АЕС. Голова спілки каже, для військових така підтримка є дуже важливою, тому ті, хто в тилу, мають робити все від них залежне.
Для військових, коли вони отримують таку допомогу, це вкрай важливо. Причому вона не важлива на яку суму. Це може бути мінімальна якась там до десяти тисяч допомога, це може бути і на двісті п'ятдесят, на п'ятсот тисяч допомога, але вона вкрай необхідна в будь-якому випадку. Ця допомога їм допомагає мочити ворогів і звільняти наші території.
Черговий транш до фонду, що діє в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України», надійде у вересні. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу знову перерахують на захист України свій одноденний заробіток за серпень.